Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, кілька віршів прочитаємо. Марка, розділ 6, з вірша 53 по вірш 56. Перепливши ж вони, прибули в землю Генісаретську і причалили. Як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його і порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Ми читаємо, як Господь Ісус з своїми учнями прибувають в землю Генісаретську. У вірші 53-му. Припливши ж вони, прибули в землю Генісаретську. Вони виходять із човна, і люди починають впізнавати Господа Ісуса Христа. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали Його. Люди впізнають Його, люди в тій місцевості одразу розбігаються і несуть до Нього хворих. І порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що Він є. Приносили хворих, як тільки, тільки впізнали Господа Ісуса. І ми читаємо, що робили ті хворі, і благали Його, щоб могли доторкнутися хоч краю одежі Його. І хто тільки до Нього доторкувався, той був оздоровлений. Така історія про Господа Ісуса Христа. І важливо зрозуміти, чому. Чому цих людей хворих несли до Господа Ісуса Христа, як тільки впізнавали Його. Чому ті хворі благали Його? Чому ті хворі в кінці кінців отримували це зцілення? А хто тільки до нього торкнувся, хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений.
На мою думку, є дуже, дуже прості і логічні відповіді на це чому. Чому вони були вздоровлені? По-перше, хворі люди, напевно, мали звичайне природнє бажання бути здоровим. Це просто природне, коли людина, яка є хвора, людина, яка усвідомлює, що вона хвора, має бажання: я хочу бути здоровим. Я думаю, це першочергове, чого тих людей несли до Ісуса. Просто хворі хотіли бути здоровими. І вони були вздоровлені. Важливо запитати себе, чи я усвідомлюю, що я хворий? Хворий духовно, хворий гріхом, який живе всередині в мені. А основне, чи я усвідомлюю, що ця хвороба є набагато страшніша, ніж будь-яка фізична хвороба. Бо вона має страшний вічний наслідок. Набагато страшніше, ніж будь-яка хвороба, яку ми можемо мати тут, на землі, під час фізичного життя. Більшість людей не прийдуть до Ісуса по тій причині. Вони так і не зрозуміють, що вони хворі. Вони так і не зрозуміють, що їм треба це вздоровлення. Вони так і не усвідомлять, що вони безнадійно хворі. І, можливо, коли я і ви, коли ми дивимося на інших людей, які грішать, нам здається, ну цей він хворий значно гірше за мене. Але нам треба пам'ятати і розуміти, Бог не буде рівняти, хто там був хворий більше, хто був хворий з нас менше гріхом. Коли ми станемо перед Богом, Він прирівняє нас до своєї чистоти, до своєї святості. І одразу стане зрозуміло кожному з нас: я був хворий не менше, ніж були хворі інші. Я винний перед Ним не менше, ніж винні інші. І по Божій справедливості ми понесемо наслідок цієї хвороби. Якщо ми не зрозуміємо за життя, що ми такі самі хворі, як і інші, і ми потребуємо Його зцілення. По-друге, чому цих хворих приносили до Господа Ісуса? Я також думаю, це дуже просто. Вони вірили, що Він їм може помогти. Чому вони благали Його? І благали Його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі Його. Я переконаний, ці люди не надіялись на себе.
Ми читаємо, вони благали доторкнутись хоч до краю одежі Його. Їхня надія для зцілення була на ньому. В чому наша надія на наше зцілення? Ми надіємося, що якось можемо впоратись зі своєю хворобою, якось контролювати свій гріх, слідкувати за своїми гріхами. І насправді це може дати якийсь результат. Воно може виглядати, але це не буде справжнім вздоровленням. Ніхто, окрім того, хто прийняв на себе наслідок цієї хвороби, ніхто, крім того, хто прийняв Божий гнів на себе, ніхто не зможе нас вздоровити від нашої хвороби, наших гріхів. Ні ми самі своїми руками, ні який інший лікар, ні священник, ні церква, абсолютно ніхто, окрім Господа Ісуса Христа, того єдиного лікаря, про якого ми сьогодні співали, не зможе вздоровити нас від наших гріхів. Він єдиний. Питання тільки, чи ми це розуміємо, що Він єдиний. Чи в нас є якісь фантазії чи ілюзії на свої сили, чи на нашу побожність. Чи ми розуміємо, що ми безнадійно хворі, і Він єдиний, хто може нас вздоровити від наших гріхів. Для людей, які благали Його доторкнутися до одежі Його, Він був єдиною надією. Чи Він є єдиною надією для кожного з нас, для нашого вздоровлення? І, на мою думку, третє, чому приносили цих людей до Господа Ісуса? Ці люди не марнували свій шанс. Вони чули, Господь Ісус неподалік. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали Його і порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що Він є. І куди тільки Він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах. Ці люди не чекали нічого. Ці люди чули про Господа Ісуса, Він недалеко, і вони приносили до Нього хворих. Вони не марнували свій шанс.
Що ми зробимо з нашим шансом? Що ми зробимо з нашою можливістю прийти до Нього за вздоровленням? Коли ми чуємо звістку Євангелії, Він дуже недалеко від кожного з нас. Нам треба зробити до Нього просто крок віри за цим вздоровленням. Не чекати завтрашній день. Зробити це сьогодні. Не марнувати свій шанс. Не зробити так, щоб Господь Ісус пройшов повз мене. Бо завтра, звичайно, нам не належить. Але сьогодні є цей день, коли Він так близько, і коли ми можемо прийти до Нього за цим зціленням. Я і ви, кожен з нас. І хто тільки до Нього доторкувався, той був вздоровлений. На тому Голгофському хресті Господь Ісус зробив можливим моє зцілення і ваше зцілення. Він заплатив повну ціну, крім того, що Він був принижуваний від людей. Він прийняв на себе Божий гнів, який ніхто інший не міг би прийняти за наші гріхи. Він зробив це можливим, щоб сьогодні кожен з нас міг простою вірою прийти до Нього за цим прощенням, торкнутись Його вірою. Але чи зробимо це ми? Марка, другий розділ, трошки назад, два вірші ще прочитаємо. Вірш 16 і 17. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здоров'я, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Ми читаємо тут іншу ситуацію з життя Господа Ісуса, коли біля Нього були зібрані такі різні люди: книжники, фарисеї, грішники, митники, Його учні.
Всі надзвичайно різні люди, різних категорій, напевно, з різними знаннями, але їх точно об'єднувало дещо одне. В них точно було дещо спільне, то, що об'єднує і нас з вами. Вони всі були хворими, які потребували лікаря. Але серед них були ті, які розуміли це, що вони хворі гріхом, і їм потрібен Спаситель, і їм потрібен той лікар. А були ті, які не розуміли цього, що вони також, так само, як і інші, хворі гріхом, і вони так само потребують лікаря, так само потребують Спасителя. Чому він їсть із митниками та грішниками? Ці люди дивились на інших людей і не усвідомлювали, що вони такі самі хворі, як і інші. Їхні гріхи їм здавались значно меншими чи не такими важливими в Божих очах, як гріхи тих митників чи грішників. Ці люди були засліплені своєю побожністю, своєю релігійністю. І, на мою думку, це найбільша небезпека для тих людей, які знають Боже Слово. Випадково засліпнути своєю побожністю, своїми знаннями Божого Слова, не зрозуміти, я такий самий, як ті грішники і митники. Я такий самий, як ті останні люди. Мені треба так само лікар, мені треба Спаситель від моїх гріхів. Все питання, чи ми усвідомимо. Господь Ісус говорить, лікаря не потребують здорові, а слабі. Якщо ми з вами думаємо, що ми не такі вже й слабі, це означає, ми ніколи не побачимо потреби в Господі Ісусі Христі. Бо лікаря не потребують здоров'я. І тільки коли ми зрозуміємо, що ми є невиліковно хворі цією хворобою, з цим жахливим наслідком, вічним покаранням, тільки тоді ми зможемо прийти до Господа Ісуса. Як ті люди, яких приносили до Нього на ложах і благали Його доторкнутися хоч до краю одежі Його. І хто тільки до Нього доторкувався, той був оздоровлений в тій країні, в тій землі, перепрошую. Це для нас з вами сказано. Достатньо доторкнутися до Нього своєю вірою. Не треба втрачати свій шанс, щоб Господь Ісус не пройшов повз. Треба побачити себе хворим і прийти до Нього за цим зціленням.
Якщо ми розуміємо свою потребу, Господь Ісус кличе нас. Я не прийшов кликати праведних, але грішників для покаяння. Якщо я усвідомлюю, що я хворий гріхом, Господь Ісус кличе мене до покаяння і до цього дотику вірою. Чи ви усвідомлюєте, наскільки ви його потребуєте? Нехай Господь допоможе в цьому. Амінь.